Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюся, мене звуть Olya і я звичайна українська жінка, працююча мама, дружина і у вільний від роботи час іноді я знімаю відео для свого YouTube каналу. І сьогодні воно починається із відвідин мною магазину «Епіцентр» і показую вам те, що саме мені сподобалося. З'явився отакий вже чудовий великодній декор. Дещо можете побачити із цінами, так я спеціально показувала, щоб можна було роздивитися, можливо, когось зацікавить і можна буде поїхати у магазин і придбати. Особисто я нічого з цього декору не придбала, хоч мені, в принципі, багато що і сподобалося, але, знаєте, ціни такі трохи кусалися. Я думаю, що все-таки перед самим Великоднем, можливо, будуть знижки і буде можливість купити хоча б на наступний сезон, якщо не на цей. Е, такі от свічки симпатичні були по сорок п'ять гривень, ну, але, знаєте, ну, от вартість їх точно переоцінена. Красиво, симпатично, але точно не на, не на сорок п'ять гривень. Е, такі вони із різними тваринками, самі різнокольорові, були білі, оранжеві, зелені, такі яскраво-малинові, і на них намальовані різні звірятка. І коли ця свічка горить, насправді ж, ну, вона згорає разом з малюнком. Це така, знаєте, штучка класна, яка от одноразова. А, тут показую ще такі от корзинки цікаві із фетра були по сто двадцять гривень і по сто сорок сім гривень. Чашки різні з'явилися, такі теж затишно великодні, весняні. Такі от подушечки із зайчиками. І потім я піднялася на інший поверх, і там я застала ще більшу красу за ще більші гроші. Тому пропоную просто прогулятися зі мною цим магазином і отримати естетичне задоволення. Тут був такий відділ просто із вазами, тут ціле царство ваз було. Вибрати можна було на любий е, смак, на, на любий смак, на любий смак. Мені дуже сподобалася ця така от е, трьохкольорова, біла, бежева і синя. Мені б вона дуже підійшла, але знову ж таки, е, ну, по ціні вона мені не підійшла. І саме в, в той день я не готова була купувати за такі гроші вазу. Загалом є з чого вибрати, от саме вази і такий декор для дому дуже-дуже великий асортимент, і однозначно я би сюди саме за вазами і Ну, а тут я побачила кухонний сервіз своєї мрії. Зараз мені дуже сильно подобаються такі от блакитні, сині кольори, і оцей сервіз мені надзвичайно припав до уваги, і я вирішила також показати його і вам. На жаль, камера не передає всієї краси, але він просто надзвичайний. Знаєте, єдиний мінус такого от сервіза, я точно бачу, що його навряд чи можна буде мити у посудомийній машині. Ось такі, до речі, сподобалися коврики під, під, такі підставки під гаряче. Вони були по шістдесят дев'ять гривень. І, знаєте, ну, така ціна досить лояльно бюджетна. Звернула також увагу на всякі різні бокальчики, скляночки і потім звернула увагу теж на такий от біло-блакитний, дуже класний сервіз. Мені дуже сподобався цей от чайничок. Намагалася знайти його ціну, але, на жаль, так і не знайшла. Він якийсь був безцінний просто. Але загалом посуд із цієї серії дуже небюджетний, тому підозрюю, що і чайник коштував досить недешево.
А ось тут я побачила е, справжній рай посуду для тих, хто любить кольори. Яскраві, не яскраві, пастельні, всякі різні. Здається, тут були всі кольори посуду, які я тільки могла бачити. Я ніколи в житті не бачила такого великого асортименту різнокольорового посуду. І дійсно можна підібрати на свій смак і в свій інтер'єр посуд на цих поличках. Тому теж лишаю вас подивитися на цю красу. А ось, власне, за чим я приїхала в епіцентр, то це за чайником для газової плити. Але, на жаль, тут був дуже малий вибір, нічого я не змогла підібрати. Я хотіла щось, знаєте, в такому більш стриманому стилі. До речі, в мене колись був чайник саме такої фірми, як тут оцей малиновий і коричневий. Хочу сказати, що дуже достойний чайник. Мені прослужив він чотири роки, але, на жаль, він почав ржавіти, тому я більше ним не користуюся. Купила я потім чайник, який був в такий біленький, у мене, можливо, бачили на каналі, то я ним взагалі не задоволена. А тут уже показую вам контейнер, який мені теж приглянули. Ось такі от чотири контейнери, і є стійка така, ніби яка формує комод, і коштують тисячу двісті шістдесят гривень.
Тому теж зверніть увагу, бо, як на мене, це досить зручно. Також були взагалі ці контейнери такої фірми по досить непоганих цінах, сто п'ятнадцять гривень за контейнер. Це, ну, дуже достойна ціна, як на мене, я ніколи не бачила таких бюджетних цін на ці контейнери. Тому, якщо вам актуально, купуйте. У мене, в принципі, вже всі контейнери такі великі є, куди мені потрібно було. Тому я не купувала, а от вам вирішила таки показати. Всім привіт! Вирішила привітатися таким от чином вживу, так би мовити. Сподіваюся, у вас у всіх все дуже добре, незважаючи на теперішню ситуацію. Сподіваюся, що ми всі незламні, треба мати гарний настрій, позитивний такий лад, і все у нас буде добре. Зрештою, повернулася я з епіцентру, нічого я в ньому не придбала, ціни там ви могли трошки побачити такі досить вище середнього. Я була дуже сильно здивована, оскільки епіцентр якось завжди був таким досить недорогим магазином. А зараз ціни мене дуже неприємно здивували саме в епіцентрі, і якби моє рішення замовляти все онлайн, воно є дуже раціональним і економним для мене. Тому зараз я буду показувати свої покупочки, що і де купила, в яких магазинах. Покажу побутову хімію, яку замовила на сайті delamark, і замовлення із maudao. Тому залишайтеся і будемо роздивлятися. Отже, показую свої замовлення із сайту delamark крапка ю а. Посилання на сайт я залишу в описі під відео. Замовляла я засоби для посудомийної машини і засоби для прання. Почну ось із такого ополіскувача для посудомийки. Це вже не перше моє замовлення саме цього ополіскувача. Цього разу я купила його в півлітровому такому екземплярі. Дуже зручна кришка, зверніть увагу, і легко наливати. Є також у них літрові такі от ополіскувачі, але там, як на мене, незручна кришка, тому я обов'язково збережу ось оце пакування, і потім в нього можна буде переливати ополіскувач для посудомийної машини. Що я можу про нього сказати? Дивіться, він абсолютно без запаху, гарно справляється зі своєю функцією. І, ну, що можна ще сказати про ополіскувач? Ополіскувач як ополіскувач прекрасний, за свої гроші ідеальний, плюс підтримуємо українського виробника. Чому важливо підтримувати зараз такий час українського виробника? Це податки в наш бюджет, це робочі місця і це підтримка нашої країни. Тому не забуваємо про саме про українських виробників. Так, купила також отакий от засіб для посудомийної машини.
Дивіться, бачила такі суперечливі відгуки на нього, там на розетці пишуть, що він погано вимиває. Не знаю, у мене така проблема сталася, коли син не закрив посудомийку і засіб, ну, якби не посудомийку, а цей от отвір для засобу, і сам засіб витік до моменту, поки почалося прання. Взагалі цей засіб – це просто щось нереально класне, оскільки я ним мию абсолютно такі якісь місця, де не вимиває там засіб антижир навіть. Він без запаху, він просто ідеальний. Знаєте, в кого там в сім'ї є алергіки або ті, хто дуже важко реагують на запахи, ловіть оцей лайфхак. Я ним мию кухонні фасади. І знаєте, якраз от, що найбільше мені <laughs> подобається ним мити, це фасад кухні над кухонною плитою, над витяжкою. Коли там такі, знаєте, є застарілі каплі жиру, які, здається, нічим не можна було вимити, то цей засіб справився на ура. Це, можливо, не, знаєте, не цільове використання цього засобу, але хочу вам сказати, що ну, для мене це не важливо. Цей засіб для мене він просто супер, він без запаху, ще раз повторюся. І також він справляється зі своєю функцією в посудомийній машині. Тому на ваш розсуд. Можете спробувати, я впевнена, що от вам однозначно сподобається. Так, дивіться, засіб для прання вовни та шовку. Чому саме для вовни та шовку? У мене є інші засоби, теж delamark. У мене вже, мабуть, миючих таких от пральних засобів для, для пральної машини, мабуть, вже не delamark немає. Я так, знаєте, захопилася цим еко-брендом, і мені стало вже, знаєте, без, без цього, без цих засобів дуже важко. Вони мають такий дуже легкий аромат, економні і ціна себе дуже виправдовує. Тут я збираюся попрати, у мене такі є кофтинки зимові, перед тим, як їх заховати, хочу випрати, вони такі вовняні. Сестра мені, до речі, колись подарувала, зв'язала кілька кофтин, тому буду прати і ховати на зиму. І отакий от кондиціонер-ополіскувач, запах дуже такий ненав'язливий, легкий, і мені теж це дуже подобається. Нічого різкого от в цієї фірми немає, дуже легке і таке ненав'язливе відчуття після прання. Загалом, знаєте, коли є проблеми там зі здоров'ям, певні з алергією, з якимись шкірними реакціями, то однозначно рекомендую перейти на екозасоби. Плюс до того ж ми дбаємо про природу і про майбутнє наших наступних поколінь. Власне, вирішувати кожному, але рекомендую все-таки до екозасобів приглянутися. Ось так. А тепер показую своє замовлення з maudao. Воно сьогодні в мене таке більше по господарських товарах. Дивіться, купила собі такий новий смітничок на дванадцять літрів. Сподобалось, що тут знімається кришка, яка фіксує е, сміттєвий оцей пакет одноразовий. Е, я думаю, що це досить зручно. Плюс такий лаконічний дизайн у цього відра. Мені, знаєте, досить і досить непогано воно на вигляд виглядає. Так, купила такі от лоточки для холодильника, для яєць, щоб не зберігати в отих от одноразових, бо, знаєте, вони там неясно, де вони лежали. Перекладати отакі от лоточки по п'ятдесят п'ять гривень за лоточок. Вважаю, що це дуже гарна ціна. І плюс можна перевозити яйця, якщо необхідно. Купила таку от велику ємність для зберігання. Це для мене для холодильника, знаєте, щоб була можливість перелити якісь рідкі продукти, можливо, суп там чи борщ, один дев'яносто п'ять літра, майже два літри. І дев'яносто п'ять гривень така коштує. Ну, тут такий досить міцний механізм, ну, пластик такий теж міцненький, тому думаю, що своїх коштів вона точно вартує, ця річ. Так, от такі от лоточки по двадцять чотири гривні по акції зараз на maudao. Рекомендую, вони такі, знаєте, з міцного теж пластику. В Аврорі вони були значно дорожчі, здається, по сорок гривень в Аврорі були. А тут от я побачила їх і взяла. Думаю, що класно буде і для заморозки, і навіть якщо доведеться щось у них зберігати. Так, тепер дивіться, показую, купила такий от склоочисник на такій от ручці телескопічній, він складається, якщо необхідно, щоб займати менше місця. Плюс тут є така от губка. Думаю, що точно допоможе <laughs> гарно вимити вікна. Тому от така от зручна для мене річ. Так, а тут, знаєте, що купила? Такі от штуки для вазонів, для того, щоб поставити сюди і прив'язати листя вазонів. Бо у мене є монстера, ну, для монстери трохи тонке, але вона в мене молода, то мені треба хоч щось із нею зробити, у мене на, на два вазони розсаджена. І такі от ці палички по п'ятдесят п'ять гривень були. Так, купила такий от чай, і цей чай сорок дві гривні, Мохіто Бріз. Не знаю, який він буде. Це зелений, здається, зелений точно, лимон і м'ята. Чи намальований взагалі лайм і лимон. Ну, будемо дивитися. Думаю, що, в принципі, нормально. Хочу собі на роботу його взяти. Так, дивіться, ось такий от тунець. Значить, тут двісті сорок, ні, сто шістдесят грамів за шістдесят сім гривень. Я такий купую, в принципі, мені подобається. Нічого такого. Для салатів і для намазки на бутерброди буде супер. Так, ось такий от тунець був по акції. Тут три таких е, жестяних баночки всередині, і він коштує сто сорок дев'ять гривень.
І також остання моя покупочка була, це така от кукурузка хуторок. Вона по сорок дві гривні, а якщо брати від шести штучок, то тридцять сім гривень за штучку. Тому дуже сильно вигідно, замовила відразу сім, нас кукурудзу люблять і можуть навіть діти попросити зовсім е, насипати там в чашечку кукурузки під'їсти, тому ось такі справи. Таке сьогодні замовлення. Заплатила трохи більше, ніж тисячу гривень, але загалом, мені здається, я непогано скупилася і своїми покупочками задоволена. А тепер хочу поділитися подаруночком, який я виграла в розіграші на YouTube каналі «Все в порядку». Канал веде Надя. З Надією я вже знайома дуже давно, дивлюся її з початку заснування самого найпершого її каналу. У неї був канал «Жити життя». Зараз вона перенесла свою діяльність на канал «Все у порядку». І не повірите, я вже другий раз виграю в неї на каналі подарунок. Так буває. І сьогодні це такий от чудовий, смачний, солодкий подаруночок, домашній зефір. Коротше, зараз буде спойлер. Тут в посилочці до того всього був ще маленький презент, який вкладений був, і я не змогла втриматися, і я вже спробувала. І зефір, ну, він нереально смачний, смачний, солодкий і такий, знаєте, домашній, домашній. І ось цей зефір виготовлена, виготовила Мерін Мойсеєнко. В інстаграмі є сторінка, я зайду і лишу вам посилання. Зефір класний, смачний, тому рекомендую замовити однозначно в цієї дівчинки солодощі. І дивіться також канал Наді, її посилання на її канал також лишу в описі під відео.
А ось так виглядає вже зефір без коробки. дев'ять штучок з двох половинок. Повторюся ще раз, що було дуже смачно і естетично. А сьогоднішнє відео добігає кінця. Дякую вам, що додивилися. Не забудьте лишити вподобайку та коментар. З вами була Olya і до нових зустрічей!